Така дивна ситуація зі мною ще ніколи не траплялась. Моя історія перетину словацького кордону – це просто сміх і гріх. Для початку я була трошки здивована тим фактом, що для того, щоб зайти у вагон, треба самим натиснути на кнопку на дверях, і тоді вона відчиниться. І одразу з цього наступний факт: там немає провідників, які будуть вас зустрічати і запускати у вагон. Якщо б ми не побачили, як люди заходять самі у вагони, то напевно б стояло б там, як оті телепні. Але провідниця там все-таки є, просто вона починає ходити по потягу і перевіряти квитки вже після того, як потяг відправився. Так як ми їхали з Мукачева до Кошице, то далі, вже ближче до кордону, провідниця починає ходити по вагонам і казати про те, що не можна ввозити заборонені продукти. І тут почалось найцікавіше, я досі зі сміхом згадую цю історію. По-перше, вона кричала і говорила виключно словацькою мовою, але ми все одно зрозуміли, бо там було написано, що не можна ввозити м'ясо, рибу і молочні продукти. У мене з собою з цього всього, звісно, не було, бо перед цим я гарно вивчала інформацію. Але я не знала, що не можна мати навіть один-два бутерброди в дорогу і овочі. Дорога все ж таки 4-5 годинок і може захотітися їсти. Мені довелось це все швидко їсти, я давилася, але все одно я все не з'їла і дещо довелось викинути.